Дивіться, ніяких збросів не треба робити. Коротше, стан такий, що хочеться зробити той комп'ютер, заробити купу грошей, накупляти лопатів, тушонок і заритися під землю, сидіти під землею, чекати, поки то все закінчиться. Але що? Але ні, бо ми мусимо бути хто? Як мурашки. Коротше, відео про шістнадцять C шістдесят чотири, сімнадцять C шістдесят чотири. Кадіка. Adblu, відключення Adblu на українській мові. <laughs> Не знаю, що там з того буде получатися, які там будуть відео цікаві, не цікаві, але я буду їх продовжувати. Деякі будуть не опубліковані відео. Так що йдемо добиратися до, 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 до Гейтага. Та ще в нас кажуть, що старий кінь борозди не спортить, а молодий глибоко не вірує. То про Гейтаг. Опа, у мене сорок шість максимум. сорок шість у нас що? У нас шістдесят четвертий. І що робити? Шукати по протоколу? Треба питатися свого радника. Дзвінок другу. Коротше, бут є. Тут я використовую з цієї сторони отакі от ізолента, така, та не ізолента, то лейкопластир, і прикріплюю, щоб воно не дергало мені. Тут є у нас двадцять третій і двадцять четвертий до від Гейтага по підключці. І йдемо далі. Коротше, отак я зробив, щоб він тримався. І зараз я його буду акуратно з'єднувати. Ну, це вже останній, останню чергу. Бо бут такий дерянтливий там. Не знаю, виглядає теж якось так не дуже добре, але не знаю, що за оливо, у них не хоче навіть паятися. Добре, давай далі. Ну і що? Немаловажно, що в мене не було Кадіка шістнадцять C шістдесят чотири. Я вибрав Шкоду Октавію. Так. Тут є багато протоколів. Беремо шістсот сімдесят п'ять. Окей.
І Maps. Вичитуємо. Подивимося, що воно скаже. До речі, живлення менше, ніж в P C R. Проскакує. Так, ідентифікація вже майже пройшла фактично. І піде зараз. Все, пішло, пішло вичитування. Живлення, в принципі, не найгірше. Лише чути, як поскріпує моя нервова система і крісло. Ну і той момент, один з найкращих, але не найкращий, бо найкращий то Writing Complete. Коротше, я давно так не писав. Need. Need. AdBlue E G R D P F off. Є. Живлення впало. Все, пересилаємо Сергійове і чекаємо. До речі, хто не знає Сергія, де я роблю прошивки, то не реклама, а просто така віддяка. Хоча в мене дуже мало переглядів, я не сумніваюся, що є віддяка. Але все одно буду вам показувати, де я роблю, як я роблю. Від початку до кінця. Та-дам! Є, є, є. Є Вінольс. Давай, біжи, маленький. Інтернет у мене, звичайно, такий неспішний. Є. чотири метри. Копірувати. Все, не забуваємо виключити інтернет і йдемо далі. Далі що у нас? Далі у нас M P Maps самий. Вибираємо. Вибираємо прошивочку. Ця, походу. Та восьмого, п'ятнадцяте число. Дивимося, що далі.
Блять, ще хтось щось хуярить. Йопки-палки. Коротше, другий раз оригінально вибираємо прошивку. Трохи перечекали, аби хтось із зварщиків успокоївся і приварив свою вихлопну. Коротше, живлення не піднімається, щось дуже воно довго так, так якби зависло. Чекаємо. Чекаємо вже десь дві хвилини. Є, щось воно собі там пробудилося в загальному. І піднялося живлення до нормального попереднього. І оце зараз саме головне пережити, <laughs> щоб воно записало. Щоб було все добре. Щоб написало writing complete. Чекаємо. Поки чекаємо, розкажу за чиповщика. Ну, чиповщик, він хоч відключає зараз D P F, E G R і Adblu, але все одно називають чиповщиками. Не знаю там чого, але він в мене майстер по програмному рівні такому, програмному прошивках, тому все, що я йому не кидаю, все робиться з легкістю і нормально, по крайній мірі, без ніяких тих всяких. Коротше, людину рекомендую, людина проста і робить прошивки до півгодини в середньому. Це теж немаловажний фактор. Кому хорошого чіптюнера, пишіть номер і пошту, нажимайте на паузу і переписуйте, дзвоніть, питайте. Людина добре, як то правильно, не бурхлива. Завжди вислухає. Не так, як то є майстри, такі як прокурори, що до них боїшся подзвонити. Так що далі буде. Ну і упс ви мусите мати точно. Без упса нема чого навіть писати щось, хіба на свій страх і ризик. Так, і дописало майже. Живлення спало. От і написало нам оце саме любиме моє. Все, живлення стоїть на чотири. Там вже нормально. Тепер акуратно відкидаємо бут і так будемо клеїти і монтувати. Так, і до машини. О, комп'ютер, який прошивався. І йдемо. AdBlue на вісімсот кілометрів, чи зникло йому. Та я AdBlue на вісімсот. О, нема AdBlue на вісімсот. А ну я заведу. Все.